Короче, я знаю дорогу.
Ми зараз в Чангу після Убуда. Перше враження про Чангу було просто жахливе через величезну кількість скутерів, через дуже загазоване повітря і зовсім взагалі інший тип відпочинку. Тут інший клімат, тут набагато жаркіше, але тут і більше такої типу туристичної інфраструктури. Отак продають паливо на скутери. Тут всюди якась стройка. Коротше, подивіться на цей тротуар. Якщо ви думаєте, що ви приїдете на Балі і будете тут всюди ходити, як в Європі, не думайте так. Цього не буде. В Чангу ще більш-менш кращі тротуари, ніж в Убуді. В Убуді взагалі неможливо йти. Тут можна хоча б отак от пройтись. Ми йдемо зараз до океану. Я сподіваюся, що мене камера не підведе і мій мікрофон, влаштований на камері, не буде ловити все, що тут навколо, а буде ловити мій голос. Дуже сильно засмучує кількість сміття тут. Тут всюди сміття і таке відчуття, що нікого це не цікавить. Мене чуть не збили.
Ми сьогодні прийшли на спа вже вдруге в це місце. Ми його побачили, нам порекомендував його блогер. Ну як нам порекомендував, ми побачили в рекомендаціях. Вам спочатку дають таку табличку, ви заповнюєте її. Тут також можна взяти собі свіжий кокос або зробити укладку. Вчора був дуже класний масаж, мені дуже сподобалося. Ми взяли з Олею балійський масаж в класичному стилі на годину. Це було дуже круто. Така погода всі 4 дні, коли ми були в Чангу, ні разу не було ясного, прям ясного неба. Але це нормальна погода, тим паче у нас тепло, все одно плюс 30 градусів, трохи парить. Буває, проходить невеличкий дощик, але це не заважає нам відпочивати і погода не стає холоднішою. Ми вперше на Балі потрапили на такий красивий захід сонця. Через те, що зараз сезон дощів, зараз таких заходів сонця, за якими їдуть на Балі, не настільки багато через дуже хмурну погоду. Ви подивіться, як багато людей прийшли подивитися на захід сонця. Їх тут не було. Завтра ми вже їдемо в Улувату, це інший регіон, знаходиться на півострові, який називається Букіт. Наш останній із 4 днів Чангу. Ми обрали Чангу через те, що це найпопулярніший регіон на Балі серед західних туристів. Вони сюди їдуть за відмінним серфінгом. Тут хвилі підходять і для новачків, А також за тусовками. Ми були тільки на одній тусовці, нам вона не дуже сильно сподобалась. У Убуді нам дуже сильно сподобалось. І перший день, коли ми приїхали в Чангу, і цією кількістю людей, і з цією кількістю скутерів, ми просто не могли зрозуміти, де ми знаходимося. Це кардинально інший відпочинок, ніж в Убуді. Через те, коли дівчата запитують мене і пишуть мені в Інстаграм, куди нам поїхати на Балі, я не можу дати однозначної відповіді, тому що це залежить від ваших вподобань відпочинку. Я люблю спокійний відпочинок, я люблю полежати і водночас я дуже люблю дивитися культуру регіону, дивитися якісь храмові споруди, архітектуру. В Убуді цього було дуже багато. В Чангу цього менше через те, що все-таки тут, я б сказала, що дуже мало колориту притаманного Балі, бо тут все дуже сильно вестернізовано. Мало закладів із національною кухнею, все тут більше зроблено на західний манір. Всюди булочки, всюди скрембли, всюди авокадо-тости. Чангу точно не про пляжний відпочинок. На цьому пляжі дуже важко купатися, і ті люди, які купаються, вони стоять дуже близько до берега через те, що заходити в океан страшно, бо цілий день величезні хвилі. Немає дуже красивих пляжів. Тут всі пляжі із чорно-сірим піском, на відміну від Улувату. У Улувату є пляжі з білим красивим піском. Сьогодні приїхали в храм Улувату для того, щоб подивитися на традиційний балійський танець. Це взагалі танець, який базований на розповіді із Рамаяни. Цей танець відбувається в 4 акти. Хтось когось краде, хтось когось викупає, хтось когось відвоює. Ну, коротше, Рамаяна. Ми зараз в регіоні Улувату, який відомий своїми красивими пляжами, але водночас я вирішила вам підзняти, які контрасти взагалі відбуваються на Балі. Коли ти йдеш до пляжу, тут всі пляжі, більшість із них загальні, спільні. Ти під'їжджаєш до парковки, потім ти йдеш, спускаєшся по таким от сходам. До більшості пляжів треба проходити через скелі, але це інша ситуація. Тут ти можеш припаркувати свій байк. І подивіться на цю кількість сміття, яку ви зустрічаєте, їдучи на пляж.
Я взагалі не можу уявити, наскільки потрібно не любити природу, землю і свою країну для того, щоб мати навколо настільки багато сміття. Я кажу це через те, що зараз те, що я вам покажу, вас має просто шокувати. Оце річка, по якій ви йдете до пляжу, до одного з найкращих пляжів Улувату. І в Улувату вважаються досить чисті пляжі. Ви подивіться, тут пластик, тут дерево, тут чийсь стіл, тут підошва, тут все, що тільки хочеш. І дивіться, і далі просто ocean. I don't know, мені просто дуже важко це все сприймати. Тут волонтери нещодавно, перед Новим роком, здається, її чистили. Люди збирали, і вони зібрали якусь певну кількість сміття. Але просто коли йдеш на пляж і дивишся на оцю річку, ну я не хочу купатися, я не буду точно купатися там. Мені трошки відбиває бажання. Ми от заплатили для того, щоб сюди в'їхати вдвох 20 тисяч, тобто пляж платний. 20 тисяч – це трохи більше, ніж 1 долар, це 1,25, десь 1, да, десь 1,25. Але ну це просто катастрофа. Я вважаю, що це екологічна катастрофа. Я купила рушник. Весь місяць я не могла ніде знайти рушника, і ось кілька днів до того, як ми їдемо, ми знайшли по рушнику I love Bali, і це буде просто сувеніром. Пройшовши кілька метрів того жаху до пляжу, ви виходите просто на прекрасний, нерукотворний краєвид. Ви подивіться просто на колір цієї води, на колір цього піску. Мало людей. Так от виглядає проход на пляж, і таких проходів багато. От так от через маленьку таку ущелину. Ми йдемо в рибний ресторан, він десь знаходиться прямо на пляжі. І ми йдемо через отаку тропіночку.
Тут десь вже видніється пляж. Далі спускаємося, ми вже спускаємось дуже довго. Ми вже бачили кажана, добре, що тут немає мавп. Чекай, тут стройка якась. Тут строєчка така відбувається, але ми спускаємось далі. Ой, рекомендації в інтернетах до добра не доведуть. Навірно. А, це все-таки наш Lucky Fish цей. Тут, коротше, подають рибу, ця риба свіжо виловлена, і її тут на грілі роблять. Мені здається, що це має бути прикольно. Це такий не люксик. Ми зараз тут замовимо креветки, рибу і ще щось. І нам його туди принесуть. Спочатку це тут замовляється, потім отут риба така. Потім воно все готується. Отут на грілі. О, тут дядька несе такий. Тут такий гарний захід сонця. Я в шокі. Я сподіваюся, що там щось чути. Тут дуже гарний захід сонця. І оце все тут от робиться. Отак. Ми прийшли в супермаркет через те, що базар закритий. Ми вчора були на базарі, і я думаю, що ми ще туди потрапимо, і я зніму додаткове відео. Ми тут беремо драгонфрут, і тут дуже смачні манго. Я не знаю, тут не написано, які вони, чиї вони. Ну, треба загуглити, що таке кіоджай. Але тут досить хороший вибір фруктів. Тут є навіть дуріан, хоча вони тут і набагато дорожчі. Ми вчора за 130 тисяч купили дуже багато, у мене відос є на тіктоці.
Олі дуже сподобалися ці чіпси з мангостіна, і вона, коротше, хоче це все взяти додому через те, що не хоче брати свіжий, бо він може потікти. Бо мені замовили драгонфрут взяти. Я буду його якось брати. I don't know how, але буду брати.
57? Okay, thank you.
І тут є такі міні-банани. 57 воно.
Прикинь.
57 це 3 долари десь. I guess. Ну да, 45 це 3 долара, але ну десь отак. Нормально, да?
Може, мені отак.
Ну да, давай, бери, бери. Тут дуже великий вибір кави, і ми пили ось цю каву, тут було асорті, вже меленою, ми її просто запарювали в чашці. Вона зараз у нас є в номері. Мені найбільше сподобалась тут арабіка дуже смачна. І ось ця з тігром, я її взяла додому. Це кава з Суматри. Дуже прикольно, дуже мені сподобалось прям. І також є тут кава з Лувака. Її продають в туристичних місцях за прайсом в 4 рази більшим, напевно. І дуже цікаво. <laughs> Коротше, дуже цікаво, що тут взагалі немає чаю нормального. Тут є тільки він, тут його дуже мало. Ось він. Ми взяли такий собі, бо в готелі чай не дуже смачний. І тут якийсь от їхній. О, дивись, чай з мангустіну. Це тобі треба.
Це сюди.
Клуб любителей мангустіна. Дивіться, яка маленька тут прикольна тележечка. Slay. Коротше, ось цей от шоколад, ось цей кракакао. Це балійський шоколад з какао-бобів, які вирощені на Балі. Ми ось цей їли, а ні, не з чилі, ми їли з корицею. Він дуже смачний. А також ось цей такий є. Я його буду брати з собою також додому. І є ось такий, але це прям якийсь подарунковий. Він також балійський. І тут він в такій подарунковій упаковочці. От така вона. Цікаво. І тут немає шоколадок їхніх локальних, в яких би було б 100 грамів. Тут от 70, тут 50 взагалі і немає ніде 100 грамів. Також є багато цукерок, таких карамельок. Оці мені дуже сильно сподобались, вони з матчею, і у них непоганий смак матчі.
Вони смачні, оці. Ми з Олею сьогодні прийшли на маркет суботній. Ми були минулого тижня на недільному, і Оля там собі зробила класну футболку. Таку. Дивіться, тут обираєш собі колір футболки і можна обрати собі принт. Всі ці принти пов'язані з Балі. Я собі взяла таку з Убудом. Тут є Улувату, таке і різне, коротше. І потім вони виходять отакі. І найцікавіше, що його роблять отак от. От на такій штуці, на пресі. Дуже прикольно. І тут можна обрати фарбу. І така виходить футболочка. Отака. Оце мій принт, який там буде. Це мені роблять футболку. Отак от. Ставлять її. Прикольно. Його тепер сушить таким феном. Ми після маркета і шопінга прийшли в такий дуже прикольний place. Він називається Alchemy. Він виявився досить недалеко від нашого дому. Ви подивіться, як тут прикольно. Ось тут от люди їдять. Тут чисто корисне таке харчування. Тут також є студія з йоги. І там є магазинчик. Я, до речі, ось тут купила футболки ці. Взагалі офігенно. Мені прям дуже сподобалась ця ідея, що при тобі роблять футболку. Ось тут можна сидіти. І це така трендова, хайпова тут кав'ярня. Я її багато бачила в Пінтересті. Це, здається, вона називається Арабіка. Отак от тут прикольно. Дуже багато людей. Ось так от. Чик.
Оля, що будеш собі брати?
Ще не вибрала.
Тут жінка розраховується картою. Перед поїздкою на Балі я дивилася дуже багато відосів, і всі вони булшітили тупо про те, що тут ніде не можна розрахуватися картою. Щоб ви розуміли, навіть в тому місці, де ми були, на ярмарці, в людей, кожного продавця є термінал. Де тут не можна розрахуватись картою? Навіть за вхід на пляж можна розрахуватися картою. What the fuck? Типа, і не бійтесь за це, їдьте і беріть гроші на карту. Такі тут є також піднесення, навіть в таких, здавалось би, європеїзованих закладах. Тут показують нам каву. Це, видно, балійська. Ми, до речі, пили кілька разів, ну не кілька разів, ми купили собі, щоб пити в номер каву індонезійську, вона дуже смачна, запашна і класна. А тут видно Колумбія, Гватемала, Арабіка бленд. Ну, я, коротше, не дуже великий знавець кави, я краще знаюсь на матчі. Тут взагалі дуже прикольне місце і класний заклад, але це найгірша кава, яку я пила на Балі. І, напевно, за останній час, за останні кілька років, через те, що вдома в Україні всі роблять просто дуже гарну каву останнім часом. Це жахливо просто. Тут такий садочок. Там продають морозиво, ось там таке якесь healthy кафе. Але прикольно. Тут от такі різні штучки. Це, видно, їх можна додати. Тут гороховий протеїн, матча і інші суперфуди. От тут так вам складають ці салати. Тут салати ці. Ну, в принципі, виглядає добре. Такі чіа-пудінги, як же ж без них. З манго, шоколадний мус. Такі, да. І тут величезний холодильник із різними напоями. Я думаю, що тут смузі, комбучі. Тут дуже, до речі, популярні комбучі. Я думаю, що це має бути дуже класний магазинчик. О, дивіться, тут горіхи як. Що це таке у нас? Фісташечки. Це у нас семена чіа. Це кускус.
Сочевиця. Ще одна сочевиця. Що тут прикольного є, Оль?
Які парфуми прикольні. Всі такі вонючі, що просто нереально.
Ого.
<laughs>
Вонючки, да?
А вонючки такі, да. Але флакон дуже красивий.
Вонючечки. Це спрей для коврику для йоги. І дуже дивно, що тут дуже мало якихось ароматів із франджипані, їх важко знайти. Я собі вже купила в іншому магазині і аромапалички, і аромадифузор, але це от перший, це крем для рук. Такий. До речі, вперше представлена нормальна селекція чаїв через те, що всюди взагалі дуже важко знайти навіть в супермаркеті чай. Я там знімала відео, а ось це вже кава йде. Тут більше кави. Матча, але я думаю, що вона не дуже хорошої якості, вона якась ледь-ледь зелена. І ось тут є чаї, це Улувату, де ми зараз знаходимося, Чангу, в якому ми були, і Убуд, в який ми їздили першим. Ми прийшли на масаж, ми ходили в цю саму студію по рекомендації, ну це не студія, це масажний салон, ага, величезний. Ми ходили в Чангу в неї, і нам дуже подобалось. Ми зробили 3 сесії, потім переїхали сюди в Улувату і вирішили, що також сюди підемо. Ми робимо балійський масаж годину, і це дуже прикольно, мені прям подобається. Отут так красиво, потім вас проводять в ті кімнати, і можна вдвох, щоб вам робили паралельно масаж. Це дуже зручно, коли ви відпочиваєте разом і не хочете надовго розділятися. Після масажу ми завжди беремо з Олею кокос. Це такий релакс у нас. Масаж взагалі це ідеальна штука на Балі через те, що зранку і після обіду можливо знаходитись на пляжі, а ось цей проміжок між 12 до 16:00 там дуже сильно жарко і неможливо там знаходитись, тому масаж – це класна опція для того, щоб провести час із користю, а не просто сидіти в номері. Зараз я вам покажу, що я купила, окрім футболок. Я також взяла собі ванільну пудру. Це типу, минулого тижня ми купували стрючки ванілі у того самого фермера. Вона тут взагалі коштує смішні гроші через те, що ваніль в Україні коштує, ну, супер неймовірно, а ми тут за 25 грамів стрючків заплатили всього Менше ніж 10 доларів, приблизно 6-7 доларів. Це дуже хороша ціна. Ми ще взяли пасту ванільну, і я взяла собі ванільну пудру для того, щоб це перемелена сама ваніль, без ніяких домішок, щоб додавати її у випічку. Також я взяла два типи паличок. Це йога-палички і фруктові якісь. Ось ці фруктові пахнуть прям солодко-солодко. В такій баночці знаходиться ванільна пудра. Вона перетерта така. На цьому наша подорож дуже раптово перервалась, бо я захворіла і в мене просто не було енергії нічого знімати. Але я вам дуже дякую за перегляд, особливо якщо ви додивилися до кінця це дуже довге відео. А якщо ви ще не бачили першу частину, яку ми знімали в Убуді, можете сміливо заходити на мій канал та дивитися, там також цікаво. А якщо ви скоро їдете на Балі і вам потрібні рекомендації місць, куди ходити їсти чи проводити час, можете заходити в мій інстаграм, де є пост, в якому я відмітила місця, які мені найбільше сподобались на Балі. Бажаю вам хорошого дня і до нових зустрічей в інших влогах.